Сьогодні мене навіть сама природа вирішила привітати. Вийшло сонечко. Коротше, в мене на YouTube каналі нарешті назбиралося десять тисяч підписників. Я би не сказав, що це такий вау-ефект, тому що я вже на YouTube шість років, але тим не менше це теж якийсь результат. Довго йшов до цього, але як, якоїсь такої особливої радості, що вау, я це досягнув, немає. Так як було з тисячу підписників, хто підписаний з самого початку, ми відсвяткували тисячу, це було круто. Ну, взагалі, тисяча підписників, я думаю, для будь-кого з вас це мега щаслива дата, мега щасливе число, тому що від тисячі далі йде аж монетизація. Там. І далі ви можете творити, робити все, що завгодно. А десять тисяч, ну, це типу, знаєте, ну десять. десять разів більше, ніж тисяча. Але про якісь такі досягнення, що там щось тобі йде в плюс, ну, не особливо. Трошки більше дивляться, трошки більше ставлять лайки, трошки більше коментують, трошки більше хейтерів. Наступне число, саме таке, я думаю, на яке всі чекають, це сто тисяч. Тоді дають тобі кнопку YouTube. Отак, що ти дійсно чогось таке ти досягнув на YouTube. Ну, а десять тисяч, я навіть не знаю. Напишіть в коментарях, десять тисяч це круто, мало, багато. Для мене це якось десять тисяч за шість років, це, ну, невеликий результат. Будемо йти до ста тисяч. Правильно? Так що давайте підтримуємо лайком. Можете привітати в коментарях. Буде приємно.
Нарешті, за декілька днів прийшло сонце. Хоча було, було багато хмар, і воно розхмарилося. Пішли на майданчик спортивний, Наталя ловить Wi-Fi, <laughs> сидить в інтернеті, а Кароліна нарешті бавиться. Знайшла собі якогось колегу, і там з другом перебирають камінці. Їй теж вдома скучно ті всі дні було, тому що було холодно, вона сиділа вдома, бавились якісь ігри, потім їй стало скучно, нам стало скучно. Ну, вдома взагалі, коли погоди нема, це так як зимою. Сидиш вдома і не знаєш, до чого чіпитися. А так сонце пригріло і всі повиходили, навіть голуб прилетів. <laughs> На цей раз, ну, хлібчика не взяли, вибачай. На сонці тепло. Що зараз градусів п'ятнадцять-шістнадцять, а завтра вже має бути тепліше. Але як хмара находить, то чути, що вітер холодний. Кароліна трохи позаймалася спортом, бо їй спочатку, як вийшли, було прохолодно на тих тренажерах. Позаймалася, в неї енергії мільйон і побігла. Спочатку хлопчик не хотів бавитися, тікав, але вона його все-таки догнала і вговорила. Вже там якісь камінці збирають. Не знаю, може в них розкопки, чи якісь там досліди. Коротше, геологи. Ще би пригріло сильніше, щоб в футболці можна сидіти було. Було б круто. А то я тільки купив футболку полосату, якраз, щоб потепліло. Воно потепліло. І два дні всього походив, і все. І перейшли ми на куртки. Ну, ще й голуб каже, бачите, підказує. Йому теж холодно, хоче жари. <laughs> А тобі що, холодно? Ну, вітер такий зривається подекуди прохолодненький.
Так.
Наталя тішиться своїми джинсами в камінчики. Хоча деякі камінчики вже хтось пообривав. Ану, напишіть в коментарях, хто їй пообривав ті камінці.
Хто гладив по ногах,
<laughs> Ну, не знаю, не знаю. Побавилася?
Та я бачила якісь кучі з голками.
Кущ з голками, то значить він небезпечний, правда? Якщо рослинка має голки, значить вона себе захищає.
щоб її не брали в руки.
Так. А ти її не зривала? Боялась поколотися?
Я просто за ногою зачепилася, але мені не боляче.
Не поколола тебе?
М-м.
Ну, треба мати такі сікатори, садові ножниці. Їх можна так чик-чик-чик.
Угу.
Посікти. Ага. Що, ви бавилися?
Угу.
Як звати хлопчика?
Збирали камінчики?
Е, цей хлопчик казав, що татові подобається каміння.
Та, і він збирає татові каміння?
Ага, ми дуже багато назбирали.
А мені збирали каміння?
Е, ні.
Як хлопчика звати? Ти познайомилась?
Е,
Ясно.
ні.
<laughs> Коротше, бавились, бавилися, як звати один одного, не знаєте, правда?
Та, е, то е, е, цей Маркіян. Маркіян.
Маркіян? Точно?
Угу.
Ну добре, в тебе щось всі друзі Маркіяни. Що, йдемо? Куди йдемо?
Я хочу тобі показати, скільки ми каміння набрали.
Я вже замітив, там ціла гора з камінцями. Ого. Клас. Ви таке зробили прикольне велике?
А паличок мало.
Палички ще взяли. Що то буде? То буде багаття розпалювати?
Угу.
І що, будуть шашлики?
Я йому вже казала.
Та? Що ви хочете розпалити вогнище, та?
Та аж до ночі.
Аж до ночі зігрітися, якщо сонця не буде, ясно.
Угу.
А вмієш розпалювати?
А Ей, ні.
Ну, а паличку об паличку, як я розказував. Або камінець об камінець треба стукати, але треба назбирати такого хмизу, хмизу сухого. А сухого нема, тому що був дощик цілий день. І вчора було, і сьогодні.
Ну.
Так що треба чекати жари. Тепла, сонечка. Довго-довго. Воно вийде, і потім можна розпалити багаття. Велике, велике. Циньк. <laughs> А що то за пташечка полетіла, га? Куда? Магазин? Пішли. Туалет Rainbow. Різнокольоровий. Поліна вирішила прибрати, і що там знайшла? Ого, таку пилюку. Ну, тут треба викинути в смітник.
Так, Кароліна поприбирала. Все, тепер нарядилася в королеву навіть.
Тепер нарядилася в принцесу.
І в плаття. Так іде, як королева, щоб вона не впала, та корона. Що, немає тепла, щоб його одіти? Тільки вдома можна ходити.
А ти пам'ятаєш, у нас колись були такі тапки сірі, такі м'які?
Пам'ятаю. Давай ту корону поставлю. Чи ти будеш в ній ходити ще?
Я буду з нею ходити.
Ну, тримай.
Клас.
То твоя корона. З дня народження. Вже так сильно хоче то в тому платі ходити. А тепла нема й нема.
Я мріяла про корону.
Про корону мріяла, вона блистить дуже класно. Так сильно блистить.
Угу. Ті штучки.
То все для тебе, де я подивлюсь, як вона переблискується дуже класно. В принципі, вона і недорога була, ця корона на тортику. Тобі вона сподобалася?
А скільки той тортик гривень?
Багато тортик був.
Ого.
Дуже багато твій тортик.
А скільки?
Вон, це секрет.
А ну скільки? Ну розкажіть, я ж нікому не розкажу.
<laughs> Добре, я тобі розкажу.
Навіть підписникам.
Навіть не скажеш підписникам, скільки коштує той торт з короною?
Угу.
Добре.
Навіть не на вушко.
<laughs> Такі секретики.